Привіт всім, друзі! А шість це шість. Тільки пригнав. Маємо кілька проблем в автівці. О, взагалі вона сьогодні планово до нас заїхала, тому що е, раніше ремонтували там гальма. От, і заміні, заміняли колодки. Ну, власнику в магазині впарили колодки не від цієї моделі. От. Зараз у відео розкажу, покажу, які колодки потрібні на дану модель. От. І за трошки часу ось маємо, вискочила у нас E S P Fallout. Загорілась А Б С і зарядка. З'явились такі проблемки. Ну, зарядки немає, тому що зараз дивимося состояние акумулятора. Ось акумулятор вже сівший. Значить, друзі, будемо розбиратися з А Б С і з зарядкою, і з всім остальним. Так, друзі, на даній моделі акумулятор стоїть в багажнику біля запаски. А тут у нас під капотом є такі клеми. Мінусова і плюсова. Це там, щоб прикурити, або для перевірки, для обслуговування автомобіля. Значить, провіряємо на заведеній машині десять і три. Ну, це акумулятор розряджається. Тобто зарядки немає. Так, друзі, зняв генератор уже. Першим ділом обов'язково знімаємо клему з акумулятора. Далі. Тут у нас є натягувач. Його треба чуть-чуть підважувати догори. Відкручуємо болтик і все. І тепер у нас ремінь послабляється. Так, далі, друзі. Ремінь послабився. У нас тут ідуть трубки від коробки на радіатор масляний. Е, відкручуємо тут кріплення, тут, щоб трубки у нас трошки тут мали хід. От, відкручуємо оцю клему маси, маса на кузов, тому що заважає. От, значить, там зразу плюсову фішку знімаємо. Так само плюсову, там під ключик на тринадцять гаєчку знімаємо. От тут два знизу під генератором один і над генератором один болт. Викручуємо їх.
Він буде зразу трошки зажатий чимось. Беремо його там, підважуємо, і він у нас виходить. Ну і так в притірочку, так а так він сюди вилазить. Ось, це наш генератор на місці. Ну, по зовнішньому огляду таке, трохи засраний. Будемо розбирати, дивитися. Так, друзі, розбираємо. Тут у нас щоткотримач. Ну, як бачимо, щітки вже стерті. Так, і далі звертаємо увагу. Ну, тут у нас грязно. Мало того, бачимо, у нас тут контактні кільця. Ми бачимо, це вони мають бути в цій плоскості. У них дуже, дуже велика вироботка. Ось. Тут вироботка і тут. Вони вже практично майже до вала вироблені. І ось, як бачимо, одне кільце вже підгорівше. Ось і вся причина, чому так підшипники не брязкають. Все нормально. Вироботка в контактних кільцях. Так, друзі, значить, контактні кільця перепаяли, щітки нові впаяли, зразу замінили підшипники, завели. Зараз провіряємо. чотирнадцять. чотирнадцять вольт. Все, генератор працює, видає все як положено.
Все супер. Так, друзі, значить по колодках. Тут взагалі якась була історія невідома з автомобілем. Тут у нас датчик іде на А Б С в передню ступицю. І мала бути ще одна фішка на колодки. Тут провід просто обрізаний і перематаний. Так, друзі. І що по колодках я хотів сказати. Ось перший раз власнику продали отакі колодки. Не знаю, це або на якусь іншу модель. Вони по розмірах такі, майже такі. Ширина накладок у них різна. Тобто цей не на всю ширину диска гальмівного захвачує. І плюс оці пластинки. На дану модель по-любому мають бути колодки одна з проводом і з такою пластинкою. Ця пластина заходить у поршень гальмівний, а в цій колодці в наружній сюди кріпиться е, пружина, яка прижимна. Пружина, яка прижимає верхню частину плаваючу супорта і колодки, щоб вони не брязкали. І взяли на розбірці нові роз'єми. Буду впаювати в проводку автомобіля, щоб все працювало. Ось так, друзі.
One, two, three, four.
Так, друзі, ось уже все зробив. Нові колодочки поставив, впаяв нові роз'єми. Тепер вже все підключено, все як положено. Так, і тут замітив одну річ. Фішка на колодки, яка була відрізана, розмотав тут, і ці провода були зматані між собою, і вони почорніли. Так само там я їх де відкусив, і далі провід пішов, то теж ці два, які йдуть на датчик колодок, почорніли. Ну, зачистив, пропаяв, побачимо, будуть показувати чи не будуть. Ось так. Так, друзі, ось і закінчив наші, так сказати, процедури над автівкою. Зараз провіряємо. Так, друзі, всі помилки пропали. Все чудово. Ось так. Слава Україні!